Рев моторів та численні сигнали десятків керманичів на вулицях міста. Саме так у Кривбасі розпочинається перша частина масштабного перформансу під гаслом «Два роки полону, два роки подвигу», а саме тематичний автомотопробіг. Уперше у колоні з автівок та мотоциклів вулицями міста на підтримку поневолених побратимів проїхав нацгвардієць Олександр. Захисник Маріуполя повернувся додому восьмого лютого під час останнього обміну полоненими. Цього важливого дня під час акції героя підтримують ті, хто чекав на нього довгі два роки.
Дочка, жінка, зять, вся моя родина сьогодні. І хочу, щоб хлопці повернулися всі назад, з якими я пробув там свої, своєї частини, які ще до сих пор знаходяться в полоні.
Рівно об одинадцятій годині три колони транспорту, як от і ця, з прапорами, плакатами та фотографіями рідних, які і досі перебувають у ворожих застінках, стартували з трьох куточків Кривого Рогу – проспекту Поштового, пам'ятника Козаку Рогу та вулиці Романа Шухевича. Далі на площі тридцятиріччя Перемоги керманичі автівок і мотоциклів об'єдналися та рушили до соцміста, де паралельно проходила акція під красномовною назвою «Не мовчи». Одним із перших у колоні з близько сотнею керманичів їхав на байку Олександр. Чоловік, що очолює криворізький мотоклуб «Пірати доріг», каже, разом зі своїми товаришами до тематичного автомотопробігу доєднуються не вперше.
Ми доєднуємося не вперше, ми в прошлому році були на цьому пробігі, ми підтримуємо це все. У нас хлопці з клубу також служать, захищають країну. Ми дуже чекаємо всіх полонених додому, живими, здоровими, щоб вони повернулися до родин, до своїх, щоб все було гаразд і якнайшвидше нам і повної перемоги над рашизмом.
Завершення масштабного автомотопробігу та мирної акції нагадування «Не мовчи» передувало відкриттю музею захисників Маріуполя під головним прапором Кривого Рогу. Тут родини та знайомі поневолених росіянами героїв підготували тематичний перформанс, під час якого разом згадали кляте двадцять четверте лютого, яке назавжди змінило життя українців. Зокрема, на жовто-блакитних кульках сім'ї полонених бійців написали свої мрії та побажання.
Понад рік жодної звістки не отримувала від свого чоловіка Анна. Тому, за словами містянки, її головною мрією є, аби її син ще колись побачив свого тата не тільки зі світлин.
В нашій сім'ї чекає, мабуть, саме головний наш – це дитина, синочок. Батька забрали на війну, коли було йому сім місяців. Все, з того моменту він його не бачив. То ми, звичайно, надіємося, віримо в те, що скоро ми зустрінемо свого татка.
Завершила масштабну акцію «Маріупольський гарнізон. Два роки в полоні» виставка «Просто неба». Організатори перформансу біля флагштоку розмістили банери з фото незламних героїв та скріншоти їх останніх повідомлень, коли ті перебували на Азовсталі. Віднині усі криворіжці зможуть побачити обличчя захисників міста Марії та їхні щемливі повідомлення у музеї всередині квіткового годинника. Понад два роки тому за наказом вищого командування маріупольський гарнізон припинив опір і заради збереження життів поранених побратимів вийшов у полон. Оксана Латанська, голова громадської організації «Сталева гвардія Кривий Ріг» та ініціаторка проведення масштабного перформансу у Кривбасі, каже, відтоді дата двадцяте травня для усієї України стала днем захисника Маріуполя, і містяни гідно шанують своїх героїв.
Кривий Ріг вкотре довів, що криворіжці – це справжня сила, потужня, могутня і, на щастя, люди готові ставати плечем опліч у хвилини негоди. Ми щиро дякуємо кожному криворіжцю і кожній криворіжанці, яка у свій вихідний день заправила, завела свої, заправили, завели свої автівки і приєдналися. Ми від імені родин полонених, зниклих безвісти та загиблих захисників Маріуполя щиро дякуємо місту за підтримку, яку ми відчуваємо.
Нагадаю, у складі маріупольського гарнізону було близько півтисячі криворіжців. Це нацгвардійці, танкісти, морпіхи та воїни Азову. Захисники міста Марії вісімдесят шість днів, попри нерівні сили, героїчно стримували навалу окупантів. Ми повинні пам'ятати про них та робити все, аби якомога швидше повернути наших героїв додому. Антон Чекаль, Іван Сергіїв, Андрій Яковлєв, Перший міський.